Тим папе доду. Доброго ранку ви дивитеся все для мами. І сьогодні така головніша подія. Сьогодні ми розпочинаємо такий інтерес програми День народження Золотого гуся. Золотий гусь з відпражнує День народження. Святкує тим, хто бажає там, хто. День народження золотого гуся на каналі Інтер вже скоро, з 12 травня. Давайте звернемо у нашу подію. День народження Золотого гуся виповниться 25 років, тоді тому але обов'язково робиться у найкращим часом, який День народження святкують Золотий Гусь. Але ні. Якщо ви сповідаєте, що я кожен момент святкую день народження золотого гуся, тому що ти любиш день народження. Але майже тим, хто день народження, посвяткують унікальні плюваки. І Соплі, врешті, представляти, але ніхто не зможе відповісти на питання найкращими. Але менше представляти Аніша Готман, аніша Гоутман, плюваки. чи наші плюваки, блюваки, але теж, теж особисті. Ніколи не повертайтеся як склета Хеллоуін. а менше Трикер Дрімс. Менше нікого Кеннеді Стілер перевісювано. Кеннеді Стіллер, Олександр Бога, все для мами, канал Інтер. І на цьому у нас все. До зустрічі за тиждень на телеканалі Інтер. Все для мами. У восьмому випуску будемо очікати найкращому. Ось такі справи. Бережіть себе і Україну. Наталя Мусичук розповідала про своїми батьками і характеризмами. Ось так нарешті. А ми прощаємося все для мами. На все добре і до побачення.